Музи мовчать, коли йде війна. Так казали древні римляни. Проте українці продовжують доводити, що мистецтво може не лише жити під час війни, а й допомагає нам боротись. З цією думкою сьогодні студентки Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського підготували пізнавальний мистецький захід.
І сьогодні ми підготувалися до такої лекції, саме як розмовний клуб "Українська література саме через сучасні постаті 21 століття". Саме ми їх осучаснили і хочемо подати цю інформацію для загальних мас.
Тобто, як ми уявляли б цих відомих людей у 21 столітті, як би вони жили, їхню зовнішність, де б навчалися, можливо, де бували б за кордоном, де б працювали, можливо, б їхню родину, якщо в них була б родина.
Зараз в університеті проходить тиждень факультету, а саме права, гуманітарних і соціальних наук, у рамках якого і був організований захід. Дівчата взяли до прикладу найвідоміших представників української культури – Тараса Шевченка, Івана Котляревського, Григорія Сковороду.
Тема заходу – українська література в сучасному світі. Ми так сформулювали, але ж от ви зараз побачите, що буде. Діти змоделювали, як би жили наші класики-письменники в наш час, тобто, що б вони робили. Ми такий місток встановлюємо між тим, що було наша класична література, і сучасністю, бо вони ж дійсно нам допомагають. Тобто їх ідеї, їх якісь думки, вони допомагають українській нації зараз от так виживати в цих умовах.
В університеті майже кожен факультет досить часто влаштовує подібні зустрічі для студентів та школярів, адже вони є важливим елементом освітнього процесу, який сприяє розвитку культурної обізнаності та особистого зростання студентів. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.